Доброго дня! Я з України. Сьогодні 5 грудня, ще тільки-тільки но закінчився в нас городний сезон, а я вже хочу перебрати все своє насіння, подивитися, що в мене там є на наступний рік. У нас сьогодні вже другий день немає світла, і на завтра також, кажуть, світла не буде, ми не знаємо чому, але факт остається фактом. Також немає опалення, гарно, що хоча б водичка є. І ось так на підлозі я тут розмістилася поруч з лакусіком, поки що в нас дивана немає, і мені так зручно буде займатися цією справою. Отримала я ось таку величезну посилочку, надіслала мені моя підписниця Олена. Олена, я не знаю, як вам дякувати, як вам сказати спасибі. Ну, дуже-дуже велика вам вдячність і дуже велике вам спасибі, що ви надіслали мені таку гарну посилочку. Цей весь пакет – це насіння помідорів. У Олени більше ніж 150 сортів помідорів, уявіть собі, 150 сортів. Ну, людина фанат, <laughs> одним словом, явно колекціонує, збирає, про кожен сорт вона може розказати дуже багато, і вона зі мною поділилася своїм насінням. Ну, мені дуже-дуже приємно. Взагалі в мене зараз такі подарункові дні йдуть, і Олена подаруночок прислала, і кава моя також мені подаруночок прислала. Ну, можна сказати, вже різдвяні, новорічні подаруночки, це дуже приємно. Навіть якщо якийсь невеличкий подаруночок, завжди приємно його отримувати. І Олена тут мені надіслала, не знаю, вона казала штук 20 сортів, але мені здається, набагато більше. Подивіться, ось скільки пакуночків, вона все гарно підписала, я не рахувала, але дуже багато. Вона їх загорнула в папірець і на папірці написала назву і опис. Ну, мені, я думаю, так буде незручно, тому я вирішила зараз всі їх перебрати, скласти по ось таким невеличким пакетикам, зіп-пакетикам, такі, в яких я свої сорти відсилала, і підписати кожен сорт. Ну, ось так мені зручно тут буде. Також надіслала ось такого листа, також з описом кожного сорту. Подивіться, як багато, як детально, дуже і дуже охайно, мені дуже приємно. І також вирішила заразом з цим ділом передивитися все своє насіння. Я завжди веду ось такий зошит, не дивлячись на те, що в мене є канал, все одно. Ну, так звикла я спочатку, з першого дня, коли в мене з'явилася ще перша моя дача, і коли я записувала кожен свій крок, тому що не знала навіть назви рослин, елементарні назви рослин не знала. Все писала. Так, я пишу і зараз, це, мабуть, вже третій або четвертий зошит, і завжди на початку сезону я складаю собі список, що я хочу посіяти, що я хочу посадити, Якщо десь почула, побачила або сама знаю якісь гарні сорти, то я одразу їх записую і потім передивляюсь своє насіння, що в мене є, просто викреслюю те, що немає, пишу на папірець і купляю. Ось була на вихідних в садовому магазині і також дещо купила. Ну, тому що також передивляюсь зараз відео інших блогерів, ті, які діляться своїм досвідом вирощування того або іншого сорту по ітогах цього року. І я собі записую, якщо такого не висівала, не висаджувала сама, то а вже ж буду експериментувати в наступному році і пробувати. Взяла кілька сортів огірків. В наступному році я хочу в теплицю посадити буквально два кущика, щоб були ранні огірочки. Всі основні огірочки буду висаджувати на вулицю. Але буду висаджувати через розсаду, так як висаджувала в цьому році, мені дуже сподобалось. Бачите, лакусік обов'язково допомагає, щось перекладає з місця на місце, як йому зручно, щось видивляється, може щось ще забере, що йому потрібно. Допомагає мені завжди. Так, а в теплицю хочу посадити більше помідорів. Враховуючи, що так багато мені прислала Олена сортів нових, то я швидше за все посаджу новенькі сорти в теплицю. Так, а огірочки буду висіювати на розсаду. В минулому році на розсаду я висіювала в торф'яні таблетки. В цьому році я хочу посіяти в втулки від паперових рушничків або від туалетного паперу. Також це дуже зручно. Мені писали в минулому році в коментарях, і я хочу спробувати. Потім висаджувати в ґрунт потрібно з цими втулками, до того, щоб втулка трішечки була зверху над ґрунтом. Тобто гарно вона буде захищати молоденькі рослини від слимаків. Я саме через це хочу спробувати в втулках. Ну, це, я думаю, буду більш детально розказувати, коли вже будемо висіювати навесні. Які я взяла огірочки? Взяла Бьорн, ну це вже перевірений мною огірок, вже я його висівала, в теплицю висаджувала. Є в мене багато відео про город, коли ми мешкали в будинку, там він є. І також є за цей рік, за 23-й, вже на дачі. Але там Бьорна немає, не висівала я в цьому році його. Так, взяла огірок Super Baby, писали мені в коментарях також, що дуже гарний огірок, він такого гладенького типу, саме для теплиць. Ранньостиглий гібрид салатного огірка самозапильного. Рослина потужна. Ну і хочу ще сказати два слова ось про це насіння, це вже ж не реклама. В чорних таких пакуваннях це насіння турецького виробника. Все насіння в цих чорних пакуваннях дуже стійкі до посухи, до жаркого клімату і жаркого повітря. Тому що ми знаємо, що в Туреччині досить спекотно, і вони виводять такі огірочки, помідорчики, також цибулю Exhibition брала в такому пакуванні.
виводять саме з урахуванням такої спекотної погоди. Мені подобається їх насіння. Далі взяла еколь, також вже перевірений, в цьому році сіяла, і ті минулі роки також його сіяла. Це гарний гібрид. Ну, а вже ж для теплиці висіваю гібриди, але в цьому році і на вулиці висівала гібриди, і мені вони більш сподобались, ніж комахозапильні. Тому в наступному році також хочу гібриди садити і в городі, і в теплиці. І також взяла Арктику, це також гібрид. Так, що ще взяла? Взяла моркву Канада, гібрид, щось в цьому році, ну, неймовірна реклама, можна так сказати, йде саме не реклама, а блогери діляться своїми враженнями, хто висіював в цьому році цю Канаду, всі в захваті, всім подобається, тому взяла і я. Це також гібрид і також, бачите, турецького виробника, теж чорна. Буду пробувати. Що мене тут зацікавило, що схема посадки 50 насінин на погонний метр, тобто відстань досить непогана між насінинками, і міжряддя аж 45 сантиметрів. Ну, я ніколи не висівала на такі великі міжряддя моркву, але спробую в цьому році, не полінуюсь, розкладу поштучно кожну насінинку і зроблю великі міжряддя. І подивимось, тому що бачила, навіть не пам'ятаю, якого блогера, викапувала вона цю моркву, ну просто морква дуже довга, ідеально рівненька, вся один в один, дуже гарна, тому я взяла. І також взяла поштучно кабачки, ой, ну просто вилетіла з голови назва, я напишу. Завжди висівала кабачки гібриди кавілі і зелений терміно цукіні завжди. А це взяла, також почитала, подивилася, що до пізньої осені вони були. Хоча листячко було і приболівши, але кабачки плодоносили все літо і всю осінь. Це також дуже цікаво, тому що з кабачків, наприклад, ну, я роблю багато чого. Перше, це ікру і літню, і ікру на зиму, ікру роблю, і таку подрібнену в цьому році показувала вам рецепт. В минулому році показувала рецепт ікри з кабачків з білими грибами. Також дуже смачний ароматний рецепт получився. І також багато я їх сушу, саме цукати роблю солодкі, щоб використовувати потім для штолену. Ось вам показувала на тому тижні буквально приготування штолену, також для цукерок солодких, також показувала вам рецепт перед Новим роком, Різдвом. Ці всі солодкі рецепти дуже так вчасно і дуже цікаво, тому влітку сушу багато кабачків. Кабачки завжди вирощую через розсаду, рано висіваю на розсаду, потім прогріваю грядку і висаджую розсадою кабачки під 5-літрові пляшки. Також є відео про кабачки за цей рік, є і як вирощувала, і як висаджувала, і які були врожаї, і наскільки ранні були кабачки. Так, ну це з новеньких сортів, з новеньких культур, але ж, ну, це ж не кінець, <laughs> зрозуміло, що вся зима попереду і щось цікаве обов'язково десь побачу, когось почую і обов'язково придбаю.
Так, ще зовсім не купувала цибульку. Цибульку також буду вирощувати через розсаду. Ну, також є відео, і як вирощувала розсаду, і як висаджувала. На жаль, висаджувала в будинку, коли ми мешкали, але збирала у сестри, також є відео, показувала, яка виходить цибулька за один рік з насіння і до збору врожаю. І ось така коробка в мене є з насінням. Це в мене те, що залишилось цього року, потім я її переберу, поки не буду зупинятися на ній окремо, тому що обов'язково після Нового року буде відео, яке насіння я обрала на наступний рік на посів і на посадку. Зараз поки що тільки складу список і потім передивлюся, що в мене є, чого немає, що потрібно докупити. І також ще ось такий кошик, тут в мене моє насіння, те, що я збирала цього року, і те, що я пропоную до продажу. І ось воно у мене ось так впорядковано. Бачите, це в мене перчик, перчика досить багато ще є. Так що, якщо вам цікаво, які я сорти пропоную, які вирощувала, є також відео, і коли збирала, робила огляд перчику. Ну, я залишу посилання в описі під відео, щоб вам було зручно знайти. Якщо вам цікаво і хочете на наступний рік виростити перчик такий самий, як в мене був, то пишіть мені на Viber, номер Viber я також залишу в описі під відео. І також є ще трохи помідорчиків, але помідорчиків вже майже не залишилось, тому що збирала я небагато і вже майже всі їх розібрали. Більш всього в мене залишилось торбинки, торбинки червоної і рожевої. До речі, писали мені, що це може бути... Ну, торбинка – це така моя назва, я її придумала, тому що самим плодом мене в минулому році пригостила сусідка. Я зібрала насіння по формі, по опису. Мені написали колись в коментарях, що це може бути торбинка, так я її називаю. Але писали також, що це може бути пузата хата. Пузату хату я купила окремо, вже придбала, була в магазині і думаю, придбаю, щоб вже була. І хочу в наступному році порівняти. Посію і пузату хату, і свою торбинку, і подивимось, чи вони однакові, чи різні. І також ще писала мені підписниця Світлана, що їй схожа торбинка на італійський сорт. Так мені сусідка й казала, що їй багато років тому привезли з Італії саме насіння, і вона його вирощує. І це італійський сорт, також забула назву, напишу, може хтось із вас вирощував, може знає, також діліться своїм досвідом. Ну, ось такі в мене сьогодні плани, поки немає світла, ну, не будемо ж час гаяти просто ні на що. Тому займаюся ось такими справами сьогодні, впорядкуванням свого насіння. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Пишіть, обов'язково діліться своїми досягненнями, своїми сортами, які ви перевірили, які ви вирощували. Будь-яких овочевих культур я буду дуже вдячна, тому що, крім того, що я завжди висіваю ті сорти, які я вже перевірила, ті, Які я знаю, я завжди кожен рік будь-якої культури висіваю щось новеньке, тому що цікаво спробувати якісь нові сорти. Тобто пишіть. Дуже мені подобається вирощувати помідорчик, перець, огірочки, ну, будь-які овочеві культури люблю вирощувати і щось новеньке пробувати. Пишіть, діліться своїми враженнями. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.